Яким одним словом ви могли б описати стосунки своєї мрії? Подумайте прямо зараз, яке слово спадає на думку? Пристрасні, щасливі, турботливі, щедрі, радісні. А чи знаєте ви, яке одне слово об'єднує всі вищесказані та описує стосунки, до яких потрібно прагнути? Це слово «здоров'я». Саме такі стосунки прекрасні і перспективні. Саме вони є еталоном та ідеалом, на який варто орієнтуватися всім парам, якщо вони хочуть бути щасливими зі своїми половинками. Я знаю, про що говорю, тому що я як психолог уже понад десять років працюю саме з темою стосунків. Разом зі мною дівчата за півроку знаходять союзи своєї мрії та виходять заміж. Разом зі мною повертають пристрасть і ніжність у тривалі стосунки. Разом зі мною по-новому розкриваються в коханні та розквітають. Тому, спираючись на свій досвід, я хочу в цьому відео розповісти вам про десять ознак здорових стосунків, які потрібно цінувати, підтримувати та берегти. П'ята та десята ознаки найважливіші, тож додивіться до кінця. Отже, перша ознака – ваші стосунки наповнюють вас, а не виснажують. Будь-які стосунки потребують енергії, але в здоровій парі ця енергія циркулює і повертається вам сторицею. Уявіть себе батарейкою. Якщо ваші стосунки висмоктують із вас останні сили, як старий смартфон, що розряджається за десять хвилин, це тривожний дзвіночок. Ви постійно втомлена і сумна поряд із найближчою людиною, у вас ні на що немає сил, ви не хочете гарно вдягатися, кудись їздити, у вас немає енергії для нових кар'єрних цілей та особистого розвитку, вас постійно тиснуть стосунки й вичавлюють із вас усі соки. Вся енергія витікає або на осмислення конфліктів, або на переживання, або на нескінченні переписки та телефонні розмови з вашим коханим. Усе це ознака нездорового зв'язку, важкого і руйнівного. Здорові стосунки – це коли після спілкування з партнером ви відчуваєте приплив сил, натхнення та бажання рухатися далі, а не відчуття емоційного похмілля. Це коли у вас підвищується самооцінка, зростає віра в себе, і вам хочеться творити, планувати відпочинок, заробляти гроші. Кохання – це найсильніше джерело енергії, і воно неймовірно живить кожного, хто з ним стикається. Воно окрилює, відкриває у вас нові приховані ресурси енергії та таланти. Тому утримувати у стосунках не цю приголомшиву жагу до життя, а протилежне пригнічення зовсім неправильно. У здорових стосунках ви можете відкрити нову прекрасну версію себе. Чому б не прагнути до цього? Як зрозуміти, що стосунки виснажують? Якщо після зустрічі з партнером вам хочеться залізти під ковдру і не виходити звідти тиждень, можливо, час переглянути, куди зникає ваша енергія, і переглянути кандидатів на посаду S E O вашого серця.
Друга ознака – ви приймаєте одне одного. Замість того, щоб намагатися виправити партнера, ви приймаєте його особливість і цінуєте його світ. Це як подорож до іншої країни. Ви не кажете: фу, чому в Італії паста всюди, а пробуєте, досліджуєте, знаходите в цьому задоволення. Навіть незрозумілі вам реакції, поведінкові моделі, смаки і звички ви сприймаєте з цікавістю, а не роздратуванням. Вам цікава особистість людини і йому цікава ваша. Часто пари сваряться через бажання змінити одне одного. Чому ти не романтичний? Чому ти не такий, як мені потрібно? Чому ти так любиш грати у відеоігри? Краще б витратив цей час на кар'єру. Але здорові стосунки – це не коли ви намагаєтесь виліпити партнера під себе, а вчитеся розуміти його і цінувати його унікальність. Це чи не найважливіше, що потрібно зробити у здорових стосунках – прийняти людину такою, яка вона є, без ілюзорних надій, що вона зміниться і відповідатиме створеному вами ідеалу. У здорових стосунках ви вмієте ставити себе на місце партнера, розуміти його почуття та розділяти їх. Так, такі стосунки потребують розвиненої емпатії та емоційного інтелекту, і це варто розвивати. Третя ознака – ви не прагнете до безумовного кохання. Багато хто думає, що ідеальні стосунки – це коли тебе кохають просто так, ні за що. Але насправді безумовне кохання можуть дати лише батьки. Якщо вони з цим не впоралися, людина у дорослому житті намагається знайти того, хто докохає її замість них. Це, на жаль, неможливо. У здорових стосунках ми кохаємо одне одного за щось, за підтримку, за турботу, за спільні цінності, за класний секс, за душевне взаєморозуміння, за легкість комунікації, за відчуття стабільності і гроші, зрештою. Ми не вимагаємо кохання просто так, а будуємо його, створюємо і підтримуємо. Стосунки – це завжди взаємообмін. Ви щось даєте і щось отримуєте. Не вийде сісти на шию своєму партнерові, звісити ніжки і чекати материнської турботи від двометрового волохатого бугая. Щоб у вашій парі вирувало життя, його обов'язково потрібно підкріплювати взаємодією. Ви йому, він вам. Четверта ознака – ви не уникаєте конфліктів. Конфлікти не кінець стосунків, а частина їхнього зростання. У них насправді багато хорошого. У процесі конфлікту ви можете дійти зручного компромісу, висловити накопичене невдоволення і обговорити, як у майбутньому його уникнути. Це просто маленькі тріщинки на фасаді ваших стосунків, які потрібно латати.
Якщо ігнорувати їх, конструкція просто зруйнується. Повна ж відсутність конфліктів часто говорить або про те, що у стосунках головне почуття вже не кохання, а байдужість, або про те, що партнери просто уникають гострих колючих тем, не бажаючи стикатися з неприємними почуттями. Однак така стратегія, зрештою, може призвести до накопичення напруги і вибуху, коли одна дрібниця стане останньою краплею. Пари, які навчилися конструктивно сваритися, стають лише міцнішими. Головне – дотримуватися правил здорової комунікації, не переходити на особистості, не використовувати сарказм, маніпуляції чи звинувачення. Набагато важливіше намагатися зрозуміти точку зору партнера, навіть якщо в моменті вона здається вам абсолютно неправильною. Намагайтеся слухати і чути, навіть коли у вас від злості стукає у скронях. П'ята ознака. Ви не звинувачуєте одне одного. Критика – ворог кохання. Не існує людей, які отримують задоволення від образ, осуду та звинувачень. Це завжди неприємно і руйнівно. Тому в здорових стосунках пари висловлюють свої претензії через я-висловлювання. Не ти знову забув, а мені було б приємно, якби ти пам'ятав про це. Не ти не хочеш одружуватись зі мною, а я все частіше задумуюсь про майбутнє наших стосунків і хочу обговорити це з тобою. Не скільки можна залишати по всьому дому чайні пакетики, а я так люблю, коли ти допомагаєш мені та підтримуєш чистоту в домі. Говоріть про свої почуття, а не звинувачуйте. Це звучить приємніше і налаштовує на діалог, а не на словесну бійку. Здорові стосунки – це коли обидва партнери беруть відповідальність за емоції, а не перекладають вину на іншого. Все ж таки нечесно звинувачувати чоловіка у своїх бідах у стосунках, якщо ви берете в них участь удвох. Краще звинувачуйте разом когось третього – Трампа, свекруху, уряд або масонів. Шоста ознака. Ви не маніпулюєте мовчанням. Усі бачили пари, які після сварки тижнями не розмовляють одне з одним і сплять у різних кімнатах. Може здатися, що це їх метод реакції на небезпечну ситуацію завмерти. Однак це не вирішення проблеми, а спосіб покарати партнера. Вичекати, вимотати своїм мовчанням, дочекатися вибачень, вичавити їх таким чином, показати свою байдужість і правоту. Здорові ж пари навіть не йдуть спати в одне ліжко, поки ображені одне на одного. Тому що їм важливо бути почутими та зрозумілими, а не стояти на позиції «я права, а ти дурак». Не холодне мовчання, а діалог – ключ до порозуміння. Тому в здорових стосунках люди багато розмовляють після конфліктів, а не сидять у різних кімнатах, поки хтось один не прийде з білим прапорцем і вибачальним зеленим чаєм. Багато моїх клієнток зізнавалися, що найстрашнішим покаранням у дитинстві для них було мовчання мами. Здавалося, що вона більше не кохає, а ця байдужість зводила з розуму. Не повторюйте цю фішку. Будьте теплими і відкритими до діалогу завжди, як із дітьми, так і з дорослими. Сьома ознака. Ви змінюєтесь і розвиваєтесь поряд із партнером у кращу сторону. Хороші стосунки надихають, окрилюють і дають стимул рухатися вперед. Якщо поряд із партнером вам хочеться навчитися пробувати нове, розвивати свої таланти, навички, ставити перед собою амбітні цілі й досягати їх, значить, ваш союз приносить вам користь. У таких стосунках ви прогресуєте, підсилюєте один одного, як іскорка і бензин. Якщо ж ви помічаєте, що втрачаєте інтерес до життя, вам не хочеться навіть відкривати робочу пошту, натхнення покидає вас, а мрії відходять на другий план, це тривожний знак. Здорові стосунки сприяють особистому розвитку, а не загасанню. У здорових стосунках люди стають багатшими, спортивнішими, радіснішими, впевненішими у собі. Порівнюйте себе до і о стосунках, і ви одразу зрозумієте, вони класні і розвивають вас, чи все зовсім навпаки. Восьма ознака. Тільки ви вдвох вирішуєте, що для вас добре, а що ні, а не якісь стереотипи. Суспільство любить диктувати, як треба жити. Воно намалювало універсальну картинку ідеального партнерства, у якій усе має бути приблизно так. Класичний шлюб, двоє дітей, собака, заміський будинок, у розсрочку або одним платежем, подорожі двічі на рік, дві машини і квартира в центрі міста. Якщо стосунки чоловіка і жінки сильно відрізняються від цього еталону, значить між ними щось не так, значить вони гублять себе і взагалі нещасні. Однак у здорових стосунках ви самі вирішуєте, що для вас правильно і комфортно. Неважливо, що говорять сусіди чи подруги, цінне лише те, що робить вас щасливими. Можливо, вам у кайф разом подорожувати світом як цифровим кочівникам і ніколи не прив'язуватись до одного місця. Або ви вдвох переконані child-free і не плануєте ніколи народжувати. Або у вас відкриті стосунки і обоє в захваті від цього. Чому б ні? Байдуже, що про це думає ваша тьотя Зіна з Таджикистану. Здорові стосунки не зважають на точку зору когось ззовні. Дев'ята ознака. Ви вирішуєте свої проблеми і конфлікти без третіх осіб. Подруги, мами, колеги – це не психологи і не арбітри. Втручання сторонніх стосунків завжди шкодить. Здорова пара обговорює свої проблеми між собою, а не виносить їх на загальний огляд. Ніхто не зачиняється у вбиральні, щоб набрати маму і спитати її думку. Ніхто не втягує у сварки подруг або братів. Ніхто не постить сторі зі сльозами на очах і докладною історією про те, як сильно ви посварилися через неминуту тарілку десять хвилин тому. Таку поведінку варто залишити в підлітковому віці і давно прийти до розуміння, що кохання – це насамперед взаєморозуміння і повага. А яка вже тут повага, коли ви препаруєте вчинок свого партнера в чаті «Ми щури» і просите рекомендації, як його покарати?
Але, безумовно, ми говоримо тільки про маленькі конфлікти, які потрібно залишати між вами. Якщо ситуація критична, ви зазнаєте насильства і вам потрібна допомога, не мовчіть. Тут втручання третіх осіб якраз просто необхідно, але третя особа у цьому випадку – це ваш психолог, а не мама чи подруга, які у своєму особистому житті заплутані і нещасні. Десята ознака. Ви швидко і щиро пробачаєте одне одного. У здорових стосунках люди вміють пробачати, а не накопичувати образи. Закохані партнери не докоряють одне одному за минулі помилки, не пригадують їх за кожної зручної нагоди, а намагаються вирішувати проблему одразу і відпускати негативні емоції. Щире прощання – це не просто формальність, а усвідомлений вибір, який допомагає зберегти довіру і гармонію. Подумайте, чи є у вас прихована образа на кохану людину. Можливо, ви давно носите в собі неприємні почуття, але так і не знайшли спосіб із ними впоратися. Якщо так, то час розібратися з цією ситуацією. Спробуйте щиро пробачити і відпустити або обговорити все відкрито, щоб поставити крапку і рухатися далі. Навіть якщо ця крапка – це крапка у ваших стосунках, а не у конфлікті. Катарсис має відбутися, щоб після нього настало полегшення. Здорові стосунки – це не чарівна випадковість, а результат роботи і щоденного вибору. Але воно того точно варте, точно вам кажу. Немає нічого кращого за зріле, чуттєве і здорове кохання. Таке кохання я допомагаю знаходити, створювати і зберігати у своїх практикумах про кохання. Посилання на них я додам в описі до цього відео. Для дівчат у пошуку є шикарний практикум «Як зустріти своє кохання та вийти заміж за шість місяців». Для дівчат у тривалих стосунках підійде практикум «Як знову закохати і покохати свого чоловіка». А якщо ви хочете вийти заміж за дуже багатого чоловіка, тоді зверніть увагу на мій психологічний розбір, заснований на реальній історії моєї клієнтки Олі, як за шість місяців стати дружиною мільйонера. На сьогодні все, мої любі. Не забувайте підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео і заробити собі на носі. Стосунки – це не про те, хто має рацію, а про те, як зробити одне одного щасливими. Усім кохання і, звичайно, здорових, прездорових стосунків. Ваша Левковська.